Вітаю! Я ваш учитель хімії Олена Трубчаніна, і ви на каналі Зрозуміти хімію. Наша тема уроку – ознайомлення з періодичною системою хімічних елементів. Звісно, ви бачили її не раз. Її можна зустріти і на філіжанці для кави, і біля кабінета фізики чи хімії, і, звісно, у різному друкованому варіанті. Навіть сьогодні я запропоную вам декілька варіантів. Ось у мене є папка з так званим довгоперіодним варіантом. З цієї папки я достану інші варіанти. Наприклад, ось такий міні-варіант. Чи таблички формату А п'ять. Така дуже схожа на ту, що у мене на стічці. Така сама дуже схожа і у вашому підручнику на передньому форзаці. Чи, наприклад, ось така. Є навіть розкладна періодична система у дуже зручному форматі. Ну а тепер давайте разом запишемо тему уроку і дамо визначення періодичній системі. Отже, періодична система – це таблиця, в якій хімічні елементи від гідрогену до відомого на сьогоднішній день сто дев'ятнадцятого елемента розташовані за зростанням заряду ядер атомів. Отже, ми подивимося в періодичну систему і зробимо маленьке дослідження, чи дійсно елементи розташовані за зростанням зарядів ядер. Що таке заряд ядра атома? В атомі розрізняють його центр з позитивно зарядженим ядром, як сонечком, і електронами, негативними частинками, які рухаються навколо нього. Порядковий номер елемента дає можливість нам визначити заряд ядра. Якщо елемент гідроген, ось він, під першим номером, значить заряд ядра, умовно його позначають Z, будуть плюс один. Наступний елемент гелій має порядковий номер два, а заряд ядра плюс два.
Літій – елемент під номером три, має заряд ядра плюс три. Наступний берилій – це четвертий номер, заряд ядра плюс чотири. І наступний, ось він, елемент бор, п'ятий номер, відповідно, має заряд ядра атома плюс п'ять. Отже, ми бачимо розташування елементів у періодичній системі і поступове зростання заряда ядра атома від плюс одного до плюс п'яти. Періодична система – це як мапа, де можна вказати координати кожного хімічного елемента. Які ж координати, звісно, хімічні координати ми будемо зазначати у хімічних елементів. Прочитаємо першу назву – період. Ось вони, періоди, як горизонтальні фрагменти періодичної системи. Отже, щоб знайти період, треба подивитися на горизонтальний фрагмент. Запишемо, що він горизонтальний. Скільки тут періодів? Подивіться, від першого до сьомого. Тепер дивимося вверх. Тут ми знаходимо назву вертикального фрагменту, який називається група. І ми бачимо, що група йде зростання від першої групи, першого стовпчика, до восьмого. Отже, група – це вертикальний фрагмент. І в основному записуються номери груп римськими цифрами від одного до восьми. Ну а тепер, щоб знайти розташування певного елемента, зазначимо його період і групу і знайдемо цей елемент. Наприклад, нам відомо, що елемент розташований у третьому періоді та у четвертій групі. Ось знаходимо третій період, проходимо на перетин з четвертою групою, і тут ми знаходимо елемент силіцій за номером чотирнадцять. Кожен хімічний елемент розташований в певній клітинці і містить інформацію про нього. Давайте подивимося на елемент за номером вісім, елемент оксиген.
Давайте не полінуємося і напишемо всі числа, майже всі, які ми бачимо в цій комірці. Отже, комірки мають найчастіше прямокутну форму. Тут ми запишемо О, це символ хімічного елемента. Далі у нас порядковий номер і, звісно, назва. Оксиген – це назва хімічного елемента. І якщо назва хімічного елемента і простої речовини не збігаються, то вказують як у елемента оксигена ще й назву простої речовини – кисень. Ну, а порядковий номер елемента – це дуже важлива характеристика. Ви вже знаєте, що за порядковим номером елемента ми можемо описати атом елемента. Порядковий номер елемента дорівнює заряду ядра. Ну, а щоб атом був електронейтральним, кількість електронів від'ємних частинок, які рухаються навколо ядра, завжди відповідають заряду ядра. Тобто це ще і кількість електронів. Значить, у елемента оксигена заряд ядра дорівнює плюс вісім, а електрони, найчастіше електрони позначають маленькою літерою Е або С з мінусом зверху, кількість електронів буде також вісім. Отже, це інформація, яку ми взяли з клітинки елемента. Тепер подивіться на цей список. Список різних характеристик, які ми можемо взяти з періодичної системи хімічних елементів. Прочитайте цей список і запишіть. Інформація, яку ми одержимо з періодичної системи, це символ елемента, його назва, можна вказати також назву простої речовини, порядковий номер, заряд ядра атома, кількість електронів у атомі, вказати номер періоду, де розташований елемент, і, звісно, вказати номер відповідної групи. Зараз я перелічу характеристики такого елемента, як сульфур. Ну а ви, прошу, запишіть це за моїми словами.
Отже, символ С, назва елементу сульфур, простої речовини сірка, порядковий номер шістнадцять, заряд ядра, пам'ятаєте, за порядковим номером, плюс шістнадцять, електронів, так само, як і заряд ядра, як порядковий номер, шістнадцять. Де розташований сульфур? В третьому періоді. Який номер групи? Зазначаємо римським числом, що це номер шість. Ну, тепер пропоную записати характеристику іншого елемента. Елемента за номером двадцять дев'ять купрум. Отже, символ купрум, назва купрум. До речі, проста речовина, що відповідає цьому хімічному елементу, це проста речовина метал мідь. Порядковий номер. У купрума це номер двадцять дев'ять. Заряд ядра як порядковий номер. Плюс двадцять дев'ять. Кількість електронів як заряд ядра. Число електронів двадцять дев'ять. В якому періоді купрум? В четвертому. В якій групі? В групі під номером один Б. От характеристика, яку ми взяли за елементом купрумом з періодичної системи. На більшості періодичних систем ви побачите ім'я Дмитра Менделєєва. Але сьогодні я хочу вам довести, що періодична система створена не тільки Дмитром Менделєєвим, але і іншим вченим хіміком. І його ім'я Лотар Юліус Мейєр. Свою періодичну систему він запропонував у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Його періодична система перша містила трошки більше двадцяти елементів. І там він розташовував елементи за дуже важливою характеристикою, яку ви невдовзі будете вивчати. Ця характеристика називається валентність хімічних елементів.
Варіант Дмитра Менделєєва з'явився трошки пізніше. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року він містив вже більше шістдесяти елементів, і він розмістив, е, хімічні елементи в періодичну свою систему за зростанням, важлива теж характеристика, атомних мас елементів. Звісно, і Мейер не стояв на місці і також вдосконалював свою періодичну систему. Ну а вже у тисяча вісімсот вісімдесят другому році періодична система була визнана одним з найвидатніших досягнень у розвитку хімії. І обидва вчених одержали за періодичну систему золоті медалі Деві. Це хімічна винагорода. Отже, тепер ми будемо знати, що періодична система або періодична система, таблиця, її авторство мають два вчених – Мейер та Менделєєв. Отже, вони створили періодичну систему, яку ми називаємо періодичною системою, періодичною таблицею, а скорочено будемо називати так – П С Х Е, без вказування імен. Періодична система хімічних елементів.